Тобто я так розумію, що методика не тільки розвиває саму пам'ять, але вчить людину аналізувати, користуватися запам'ятованою інформацією.
Вчить нейрони. Я б сказав би так, вчить нейрони реагувати адекватно на інформацію, яка йде з зовнішнього середовища до нас, да? Її аналізувати і обробляти. Ми постійно це робимо. Навіть коли ми ходимо прямо, так, то ми орієнтуємося, де ми. Вестибуляторний апарат працює в визначенні нашого положення тіла, тілознаходження, да, в орієнтації в просторі, в, як кажуть, ототожнюванні небезпеки з безпекою. Да, тобто, і ось такі речі, ми начебто на це не звертаємо уваги, але це постійна гра в шахи. Тільки нашими шахами не є фігури, да, а є реальність, яка нас оточує. І мозок постійно аналізує мільярди комбінацій, да, тобто, щоб дати хоч правильну, як кажуть, відповідну реакцію людині в середовище і її небезпеку в середовищі, мозок постійно це робить.
Це можна назвати інтуїцією.
Так, це є те, що називають інтуїцією. Але є в чому різниця. Гросмейстер, як е, особистість, постійно стимулює це, повторюючи певні, тобто, да, щоб він міг на шаховій дошці впізнати комбінаторику розвитку дебюта, мітельшпіля, ендшпіля. І він це робить роками. А ми вже навчилися, повторюю, з допомогою цих технологій стимулювати нейрогенез так, тобто стимулювати нейрон таким чином і з такою високою ефективністю, що процес навчання скорочується. Тобто для того, щоб, наприклад, ми можемо всі навчитися плавати, або, наприклад, водити машину. Да? Ви пам'ятаєте, як ви перший раз сіли за руль? Згадуєте, да? Як ви не вміло дергались, як е, не знали за що, а вже потім
Так, ну будь-які речі починають даватися, робитися легко, якщо це доведено до автоматизму.
до автоматизму. От для того, щоб шахіст інтуїтивно відчував дошку і впізнавав позиції, повторюю, не аналізував, не рахував, а впізнавав. Вони цього не хочуть визнати, але це саме відбувається таким чином. Ми впізнаємо правильну позицію. У них напрацьовується досвід, ну, тобто алгоритм, і вони порівнюють і, як кажуть, ототожнюють себе з цим, і мозок впізнає. І чим більше адекватно шахіст, професійний шахіст, гросмейстер будь-якого класу працює над собою в такому випадку, тим більше мозок навчається адекватно, бистро, миттєво працювати.